Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, понеділок. Отже, давайте разом подивимося, що я сьогодні хотів би представити в програмі «Зарубіжжя» вашій увазі. Так, безумовно, всі говорять зараз про цей європейський візит, турне Зеленського. Він вчора був у Греції, сьогодні він у Франції, завтра буде в Іспанії. Побачимо з вами разом, як висвітлюють цей візит Зеленського, Зеленського, що про це пишуть. Також пишуть про те, що зараз там питання щодо фінансування України, воно, ну, вирішується дуже-дуже непросто. Отже, давайте разом подивимося, що писали у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії про події, які мають стосунок до України. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Президент Фінляндії заявив, що припинення вогню в Україні навряд чи настане до весни, і європейським союзникам необхідно продовжувати підтримку, незважаючи на корупційний скандал в Україні. Ну, Європа потреб-, потребуватиме, ну, там, сісу фінського терміну для позначення стійкості, щоб пережити зиму, оскільки Росія продовжує свої гібридні атаки в Європі. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб, Associated Press. Ну, питання все-таки цього корупційного скандалу нікуди воно не ділося, так його намагаються не дуже вип'ячувати європейські лідери, це зрозуміло, бо це також для них не дуже добра ситуація. Їм потрібно пояснювати цим громадянам, чому вони відправляють великі суми грошей на допомогу Україні, а влада України займається корупцією, корупцією у величезних масштабах. The New York Times. Оскільки готівка в Україні закінчується, Європі бракує гарного плану Б. Європейський Союз хоче фінансувати воєнні зусилля України, використовуючи позику, засновану на заморожених активах Росії в Бельгії. Якщо це провалиться, простої альтернативи не буде. Ну і там описується, що не все в нас так добре. Стає все більш очевидним, що блок має лише погані альтернативи, якщо провалиться ця, ну, це питання з замороженими російськими активами. Ну і тут згадують, що там мали прийняти ніби рішення, що Бельгія заблокувала його. Ну, бельгійські чиновники кажуть, що вони стурбовані тим, що країна може опинитися під загрозою, якщо Росія подасть позов або вимагатиме повернення грошей, пише The New York Times. Ну і комісія європейська виклала свої альтернативи у листі, надісланому до столиць країн-членів Європейського Союзу у понеділок.
з яким ознайомилася газета The New York Times. Одним із варіантів було б випуск Європейським Союзом спільного боргу для залучення коштів. Іншим варіантом було б, щоб окремі держави-члени надали Україні прямі гарантії. Ну і той, і той варіант не дуже, тому все-таки експерти, політики, дипломати в Брюсселі часто висловлюють впевненість у тому, що план позики з замороженими активами буде реалізовано не тому, що він не має складень, а тому, що резервні варіанти є настільки непривабливими в той момент, коли на карту поставлено так багато. Ну, будемо на це сподіватися. Ну і також The New York Times пише, що минулого тижня Росія опублікувала ще одне попередження своїх державних ЗМІ про те, що вона може вжити заходів проти Бельгії, якщо активи будуть конфісковані. Так що Бельгія не дарма хоче, щоб надали гарантії інші країни, які не хочуть надавати, ну там, зокрема, мова йде про Словаччину. Ну і The New York Times нагадує, що час для досягнення угоди може спливати. Міжнародний валютний фонд оцінив, що дефіцит бюджету України становить близько шістдесят п'ять мільярдів доларів за двадцять шостий — двадцять сьомий роки, згідно з повідомленням Bloomberg News. Ну, побачимо, як це все закінчиться, але, як кажуть, не ясно, чи зможуть вони досягнути угоди до наступної зустрічі політичних лідерів Європейського Союзу, яка має відбутися вісімнадцятого грудня. Newsweek. Росія наполягає на ранній зустрічі Трампа та Путіна. Кремль заявив, що хоче, щоб зустріч між президентом США Дональдом Трампом та президентом Росії Володимиром Путіним відбулася якомога швидше, хоча попередив, що для початку потрібна значна підготовча робота. Ну, це сьогодні на прес-конференції сказав Дмитро Пєсков. Там, безумовно, є питання тих санкцій, які знов ніби мають бути введені. Незрозуміло, правда, що це за санкції, але видно, що це турбує Росію. На прес-конференції в понеділок Пєсков виступив проти законопроекту, запропонованого американськими законодавцями, який передбачає застосування вторинних тарифів до російських торговельних партнерів, щоб змусити Москву припинити війну. Тобто, ну, вони сподіваються все-таки якось домовитися з Трампом. Британія. Велика Британія. The Guardian. Європейський Союз пропонує три варіанти допомоги Україні у фінансуванні оборони. Ну і тут, зокрема, йдеться про те, що президент комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна стикається з неминучим дефіцитом у розмірі сто тридцять сім і сім мільярдів євро у своєму бюджеті на ці два роки. Ну, ми писали там по шістдесят три, так от цих, е, також The New York Times про це говорила, для оплати оборони та підтримки функціонування країни. У листі до лідерів Європейського Союзу від сімнадцятого листопада, з яким ознайомилася також газета Guardian, не тільки, бачите, The New York Times, викладено три варіанти фінансування України. Ну, перше, безповоротні гарант, гранти Україні, що фінансуються країнами Є С. Позика для Києва, що фінансується за рахунок позичення Є С на ринку капіталу. І позика Європейського Союзу забезпечена замороженими активами Росії у блоці.
Ну і тут фон дер Ляєн не приховувала, що вона надає перевагу третьому варіанту, який базується на ідеї, що Росія зрештою погодиться виплатити репарації. Ну і знову згадується Бельгія, яка є власником більшості заморожених активів Росії в Є С і продовжує вагатися щодо цього плану. Але варіанти перший і другий є непривабливими для багатьох держав-членів, які стикаються з низькими зростаннями або перебувають під тиском, щоб скоротити внутрішні витрати. Зокрема, там пишуть про консервативні такі фіскальні консервативні країни, як Нідерланди та Німеччина, які рішуче виступають проти подальших якихось спільних запозичень Європейського Союзу. Будемо сподіватися, що такий варіант із російськими замороженими коштами таки буде прийнятий. Франція. Агентство Франс Прес. Трамп відкритий до нових санкцій проти Росії з боку Конгресу. Президент США Дональд Трамп висловив свою відкритість щодо нових санкцій проти Росії з боку Конгресу США. Республіканці вносять законодавство, яке передбачає дуже жорсткі санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією, сказав Трамп журналістам аеропорту Палм-Біч у неділю ввечері за місцевим часом. Це було б нормально для нього, можливо, вони додадуть Іран, як я, Іран, як я пропонував, продовжував Трамп. Він не надав додаткових подробиць щодо запланованих каральних заходів. Ну, будемо сподіватися, що вони будуть такими суттєвими. Французька газета «Le Monde». Під час візиту президента України Володимира Зеленського до Парижу в понеділок Франція та Україна домовились поновити, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, фонд підтримки критичної інфраструктури та пріоритетних секторів української економіки, збільшений до двохсот мільйонів євро. Для фінансування проєктів стійкості, що реалізуються французькими компаніями, ну, починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, насправді, сподіваємося, що все-таки це буде ще скоріше. Ну і тут нагадують, що там ще один узгоджений крок – це двостороння співпраця буде посилена в кількох стратегічних секторах, включаючи оборону, енергетику та транспорт. Ну і підписали довгострокову декларацію про наміри щодо придбання Києвом нової французької військової техніки, включаючи сто винищувачів «Рафаль». Володимир Зеленський назвав угоду історичною. Ну, побачимо, на <laughs> скільки часу це займе. Добре, безумовно, що вони підписали, але маємо розуміти, що декларація про наміри – це ще не конкретна угода. І ми не розуміємо, скільки часу і скільки в рік там буде постачати, але, безумовно, на майбутнє нам треба мати свої винищувачі, і це треба все рівно робити. Ну, тут цікавий був момент на спільній конференції Макрона з Зеленським. Його запитали щодо того, що буде з боку Франції, яка буде підтримка України після дві тисячі двадцять сьомого року, коли вже не буде президентом Макрон, він вже другий термін і не може далі балотуватися. Ну, він відповів журналістці, що він сподівається, що буде до того часу досягнутий мир. Ну, ми також сподіваємося. Німеччина, Suddeutche Zeitung. Стартап дронів Хельсінг, постачальники автомобільної галузі. Ну, військовий стартап дронів Хельсінг покладається на постачання автомобільній галузі для початку масового виробництва. Постачальники автомобільної галузі – це стратегічний резерв Німеччини, який ми ще не повністю використали для цієї зміни парадигми, сказав генеральний директор Хельсінг Гунберт Шерф газеті Suddeutche Zeitung. Вони могли б легко поставити п'ятдесят тисяч компонентів усіх видів. Це саме те, що нам знадобиться, якщо ми хочемо прийти до масового виробництва в масштабі сотень тисяч з безпечним ланцюжком створення і вартості, які базуються в Німеччині. Ну, зокрема, тут нагадується, що наразі Хельсінг виробляє дві тисячі дронів для України. Наступного року ми зможемо виробити десять, від десяти до двадцяти тисяч дронів, сказав Шерф, генеральний директор. Ну і нагадую, що Хельсінг спеціалізується на військовому застосуванні штучного інтелекту і вважається однією з найцінніших молодих компаній в Європі. Мюнхенський стартап, в якому працює понад дев'ятсот співробітників, залучив понад один і три мільярда євро від інвесторів і оцінюється приблизно дванадцять мільярдів доларів. Ну, штучний інтелект – це дуже добре. Треба дійсно все зробити, щоб ми побільше робили дронів для України. Tagesspiegel. Делегація е, Міжнародного валютного фонду у Києві. Вона розпочала переговори з українським урядом у Києві щодо нової програми фінансування. За словами представниці Міжнародного валютного фонду Пришели Тофану, переговори зосереджені на фіскальній та монетарній політиці в умовах воєнного часу, а також на структурних реформах у сферах управління, антикорупційних заходів та економічного зростання. Ну, таке добре, що є вони тут, але в мене своя, скажімо так, суб'єктивна оцінка щодо допомоги Міжнародного валютного фонду, бо там постійно говорять, що фонд вимагає, там піднімають тарифи, збільшують комунальні послуги. Тобто для простих громадян ця ситуація виглядає достатньо неоднозначною. Співпраця з Міжнародним валютним фондом. Ну, це моя суб'єктивна оцінка. Іспанія, іспанська газета «El PAIS». Польща засуджує саботаж на залізничній колії, який безпосередньо загрожує національній безпеці. Ну, тут говорить про те, що залізнична колія, що з'єднує Варшаву з Любліном на південному сході Польщі, цими вихідними зазнала вибуху, який прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав безпрецедентним актом саботажу, який безпосередньо загрожує безпеці польської держави та її громадян. Уряд поки що не назвав жодних винних чи підозрюваних, але Туск наголосив у дописі в соціальній мережі X, що атакований маршрут є життєво, має життєво важливе значення доставки гуманітарної допомоги Україні. Іспанська газета «El Mundo» пише про те, що Угорщина бойкотуватиме неформальну зустріч міністрів Європейського Союзу в Україні. Угорщина оголосила в понеділок сьогодні, що не направить свого міністра з європейських справ на неформальну зустріч одинадцятого та дванадцятого грудня у Львові, Україну, яку скликали для демонстрації підтримки процесу вступу України до Європейського Союзу, проти якого виступає Будапешт. Ну, нічого, на жаль, нового. І Італія.
Італійська газета La Repubblica. Макрон: Росія не повинна робити ставку на втому європейців. Європейський Союз повинен продовжувати надавати Україні передбачувану та стабільну довгострокову фінансову підтримку. Ми досягнемо цього, досліджуючи, якщо необхідно, нові шляхи, як ми робили в інших контекстах, коли цього вимагала ситуація, зокрема щодо спільного боргу під час пандемії. Це була б сильна підтримка для України, та Росія не повинна вірити, що може робити ставку на втому європейців, сказав президент Франції на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським. Ну, а також тут такий цікавий момент, про це пише Італійська Республіка, хочу на це акцентувати увагу. Макрон також зазначив, що підтримка українських е, витрат має бути підкріплена жорсткими умовами. Тобто от, підтримка то є, але витрати, які робить чинна влада, вони мають бути підкріплені жорсткими умовами. Це, ну, я думаю, відголосок до того корупційного скандалу. Але я думаю, що не на публіку про це була та мова, я про це також говорив. От сьогодні саме ці новини, на мою думку, от, варто було нам з вами обговорити в програмі «Зарубіжжя», в програмі про все важливе, що стосується України, впливових світових засобах масової інформації. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, більше людей може бачити мої програми. Коментуйте, ну а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!